Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Дари Волхвів». Автор О. Генрі. Молода пара Джеймс і Делла Юнг знімають тісну мебльовану квартирку за $8 на тиждень. Колись тижневий заробіток чоловіка становив $30, а в цей час його дохід впав на 1/3. Він намагається не засмучуватись, оскільки вдома його чекає кохана дружина, яка зустрічає його палкими обіймами і намагається у всьому підтримувати. Обстановку кімнати не можна назвати злиденною, але вона красномовно говорить про потребу і бідність. Щоб заощадити гроші на різдвяний подарунок для чоловіка, Делла торгується із м'ясником і бакалійником. Їй вдається виграти $1 і 80 центів. Це викликає у неї відчай і бажання розплакатись. Витерши сльози, Делла вирішує зробити сміливий вчинок. Вона йде у салон всіляких виробів із волосся, господиня якого займається виготовленням перук. Молода жінка продає своє чудове волосся за $20. На виручені гроші вона купує ланцюжок для годинника Джима. Вона уявляє, як чоловік буде носити його не на шкіряному ремінці, а на ланцюжку із золота. Повернувшись додому, дівчина завиває волосся. Через 40 хвилин її голова покрилася дрібними щільними кучериками. Після вона приступила до приготування вечері для Джима. Вона переживає, що перестане подобатись йому із короткою зачіскою. Увечері із роботи повертається замерзлий Джим. Він довго і з подивом розглядає дружину. Відсутність волосся викликає у нього подив. Джим дістає з кишені згорток, у якому знаходиться черепаховий гребінець, прикрашений дорогоцінними камінчиками, про який давно так мріяла Делла. Йому довелось продати годинник, щоб купити подарунок коханій. Посміхнувшись, жінка простягнула йому платиновий ланцюжок. А Джим, в свою чергу, запропонував заховати подарунки до кращих часів. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.